Доброго дня, діти! Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо. А кого відгадайте загадку? По землі стрибає, у воді плаває. Хто це? Жабка, так. Але прослухайте казочку про жабку. Мандрівницю. Собі на світі жабка скрикотушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок. Якось вона сиділа та насолоджувалась теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий свистячий переривчастий звук. Це була зграя диких качок. Вона прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою верлоку голову, їй було дуже цікаво дізнатися, куди ж летять ті качки. Кря, кря, сказала качка. Уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Пані качки, насмілилась обізватися жабка. Що таке південь? На який ви летите? Добре на півдні. Тепер там тепло, там є такі чудові болота. Які там черв'яки? Добре на півдні. Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом із качками. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил, вигукнула одна з качок. Жабка трошки подумала і сказала. Я знаю, я придумала, нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би й легку жабу три тисячі верст, небозна яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки перехопило подих від страшенної висоти, на яку її підняли. От як чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жаба сказала, що в неї від висоти паморочиться голова і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі, качки жабу несуть. Чи знають вони, що це придумала я, не качки? подумала скрикотушка. Дивіться, дивіться, кричали в іншому селі. Яке диво і хто це придумав таку хитру штуковину? Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала Це я, це я. І з цим криком вона полетіла вниз та шубовснула у брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію. Про те, як вона винайшла новий, незвичайний спосіб подорожі на качках, і як у неї були власні качки, які носили її куди її лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за неї, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю, і дуже жаліли її. Жабку-мандрівницю ми будемо малювати з вами діти незвичайним способом за допомогою трафарету та паролонової губки. Покладіть трафарет на аркуш паперу. Підготуйте паролонову губку. Фарбу зеленого кольору жовтого червоного синього кольору. І набираємо паролоновою губкою зелену фарбу та натискаємо. Ось так. Ось, яка в нас вийде жабка. Мандрівниця Натискаємо. веселіше в Прибираємо трафарет. обводимо контур жабки зеленим кольором. Будемо контур жабки, домалюємо її очі та роти, Малюємо ротик. Жабці. Намалюємо латаття для жабки зеленого кольору, привечором затрими, бо спати, а латаття. Та сонечко. Ось яка в мене вийшла жабка мандрівниця. Ок. Моє пензли діти добре. І набираємо фарбу жовтого кольору і малюємо сонечко. Ось так. в мене вийшло, гарне сонечко. Та хмарки синього кольору. А що ще діти можна домалювати Синю, синім кольором? Що ви? Як ви вважаєте? Водичку, річку, так. Давайте домалюємо річку. Синього кольору, та хмаринки. Ось яка в мене вийшла гарна жабка мандрів. Подивіться, діти, яка в мене вийшла гарна жабка. Бажаю вам успіху ось намалювати таку гарну чарівну жабку. До побачення, малята!